Уявіть, як одна ніч може змінити вашу долю. Шлях від студентського життя, сповненого вражень і пізнання світу, до несправедливих звинувачень, брехливої преси і загрози вашому життю. І як тільки здається, що вихід є, правда може випадково загубитися серед чуток та хибних звинувачень. Серіал «Заплутана історія Аманди Нокс» занурює глядача в одну з найбільш скандальних кримінальних справ двохтисячних років. Це не просто кримінальна драма, це спроба почути голос головної героїні, який глушили мас-медіа, аби видати бажане за дійсне. Серіал базується на реальних подіях. Американська студентка Аманда Нокс переїжджає до Італії, до міста Перуджа. Вона прибула сюди як студентка за обміном і навчатиметься у виші в одній з найкрасивіших країн світу. Однак невдовзі мрія юної американки перетворюється на жахіття. Одного дня її сусідку по квартирі знаходять мертвою. Аманду і її хлопця, які у ніч вбивства провели ніч разом, звинувачують у причетності до злочину, хоча докази, обставини і їхня роль були доволі суперечливими. Серіал показує не лише історію арешту і суду, а й психологічні виклики. Вигадки мас-медіа, які в юній американці побачили холоднокровну вбивцю і завчасно вирішили її звинуватити. Тиск правоохоронців на розгублену дівчину, які не бажали шукати справжнього вбивцю. Аманду навіть допитували італійською, хоча дівчина розуміла лише окремі фрази. Співпродюсеркою проєкту стала сама Аманда Нокс, яка вирішила, що настав час світові почути її версію подій, а не викривлену реальність, яку так старанно намагались поширювати італійські мас-медіа. Цей серіал буде цікавий тим, хто цікавиться розслідуванням реальних кримінальних справ, хто прагне побачити боротьбу простої дівчини за правду і своє життя, а також тим, хто полюбляє справжні драми. Серіал особливий тим, що поєднує драму, розслідування, детальний підхід до подій та повне емоційне занурення. Тож, якщо це ваш жанр, то зверніть увагу на проєкт, який налічує лише шість серій.